У бердичівських навчальних закладах наприкінці січня традиційно вшановують пам'ять трьохсот студентів, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році трагічно загинули в битві під Крутами. Колектив восьмої школи влаштував урочисту лінійку, де учні та вчителі розповіли про величний подвиг юнаків, більшість з яких не мала військової підготовки. Героїчний вчинок студентів, говорили на заході, полягає в тому, що вони билися із тисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова.
В нашій школі щорічно проводяться е, такі лінійки відкриті, відкриті уроки, а також проводяться ряд виховних заходів, присвячені цій події. Я вважаю, що це є обов'язком нашим, е, саме вчителі української мови, історії та взагалі е, вчителі повинні е, проводити такі виховні заходи, тому що це є патріотизмом для нас, нашим національним обов'язком виховати наших дітей справжнім, справжнім цінителем України, історії і народу.
З дві тисячі четвертого року в Україні на державному рівні відзначають пам'ять героїв Крут. Не лише вчителі освітніх закладів, а й діти переконані – двадцять дев'яте січня – одна з найтрагічніших сторінок в історії українського народу. Тому її потрібно вивчати не один день. А подвиг студентів має служити прикладом відданості своїй державі.
триста юнаків-студентів пішли для того, пішли на бій для того, щоб захищати нашу державу. І ми повинні вчитися у них героїзму, справедливості і повинні, напевно, бути такими, як вони, тому що вони подали приклад вірних своїй державі людей.
На мою думку, це дуже важливо, щоб ми, діти мого віку знали про цю битву під Крутами. Адже загинуло багато люд-, загинуло студенти, і вони зробили дуже важливий крок у історії України. Вони захистили молоду і незалежну державу. Більшість людей зараз живуть за іншими правилами, вони зовсім відрізняються від тих людей, що були. У-, тоді люди були більш мужніші, більш справедливіші.
Подібні заходи, вважають в управлінні освіти, допомагають виховати у дітей такі високі почуття, як патріотизм та вірність батьківщині. А це, говорять педагоги, одне із найважливіших завдань школи.
Героїко-патріотичне виховання учнівської молоді – це одне із пріоритетних завдань на сьогоднішній день, який стоїть перед освітою. Тому у планах виховної роботи і управління освіти, і навчальних закладів міста включені питання героїко-патріотичного виховання. І сьогоднішній день – це один із тих яскравих прикладів, на якому можна виховувати молодь патріотизму, самовідданості, самопожертві і любові до своєї вітчизни. Тому такі заходи проходять у всіх навчальних закладах міста.